Доброго дня та Божих вам благословінь. Хотів би сьогодні підняти таку дуже класну тему, яку торкнулись наші пастори, з чого ж насправді состоїть людина. Ми насправді состоїмо із трьох частин. Це наша фізична оболонка, цю, яку ми бачимо, це наш дух та наша душа. І то, кому ми підчиняємось, або ми свою душу та свого духа намагаємося смирити під плоть, або ми плоть та душу смиряємо під дух. І дуже велика різниця є. Адже коли ми смиряємо наше фізичне тіло та нашу душу під Духа Божого в нашому житті, тоді ми маємо благословіння та поміч від Бога. А якщо ми смиряємо або намагаємося смирити свого духа, то його в нас немає. І ми тоді сатаністи. І усі зараз вже розуміють, та дуже багато було досліджень людського мозку, які доводять те, що думки наші, вони зароджуються не самі по собі. І не наш мозк, сам мозок наш сам по собі якимось чином генерує ці думки. Ні, це електромагнітні імпульси. А так як людина, вона по суті своїй є кодом, тому що ми усі состоїмо із ДНК, а ДНК – це код, то ми повинні розуміти, що усі ми створені Словом Божим. І нам потрібно зміряти своє тіло під Слово Боже для того, щоб мати достойний плод свого життя. Поміркуйте над цим, дорогоцінні, з миром Божим.